А зараз, мабуть, одна з найцінніших частин нашої програми, коли ми слухаємо, як живий Господь діє в житті людей. І сьогодні нам приємно представити родину, родину Чванових, Дар'ю і Андрія. Нам приємно, що ви до нас завітали. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Е, не так часто у нас такі родина приходить, зазвичай у нас один гість, так, але приємно, що сьогодні ви разом. І е, ваша історія буде пов'язана з небом, з зорями, зорями і з природою.
Так, в основному. І з природою.
Наша ж історія не про космонавтів. Небо і зорі, але про дослідження.
Ну, так, в основному ні. Так, звичайно.
З чого почалась ваша історія?
Да, історія почалась з того, що я, вже будучи віруючою людиною, десь дванадцять років, да, на той момент, захопився небом, захопився астрономією, там теж така дуже довга історія, не буду розповідати. І от в мені щось таке горіло, бо я пішов до звичайного світського астрономічного клубу, от, і там я зрозумів, що мої переконання, мої цінності, вони там зовсім не цікаві. І,
Ну, там цінності, що релігійні, так?
ну, релігійні, і, ну, по-перше, те, що Бог створив цей світ.
Ну так.
Більш того, є достатньо доказів тому, що наш Всесвіт утворився завдяки творчій діяльності Бога. І я всередині, як там у пророка, да, таке щось непереборне було, треба шукати якийсь вихід. І, скажімо, Бог мене підштовхнув, що треба організувати свій астроклуб. Да, в мене такий молитовний стан.
Тобто ви були на світському астроклубі, зрозуміли, що вони, ну, вивчають небо, вивчають зорі, але підносять це як теорія певної еволюції.
Ну да, зовсім не туди.
А, да, зовсім інше, не, не еволюція, але буде якби певна теорія, яка космічна еволюція, можна так сказати, та?
Космічна еволюція, це теж. Да, вона так є.
Але повністю виключають Бога з цього аспекту, і ви вирішили зробити таким чином, що свій клуб, який буде якраз показувати з Божої точки зору, як створився наш всесвіт.
Да. Угу. Саме так.
Даша, а як ви ставитесь до астрономії? Як вас захопило от,
Я ніяк до неї не ставилась взагалі, <laughs> але ну, завдяки Андрію він мене якби втягнув <laughs> в цей двіж, да, в цей процес.
цей процес?
Е, і е, ну, по мірі моїх можливостей, талантів стала йому допомагати.
Угу.
Е, оскільки я е, ну, за освітою викладач, е, да, з дітьми мала змогу е, працювати, да,
Ага.
А яких дисциплін?
то Англійська мова.
Ой, супер.
Да, але оскільки в нас тут вже йдемо про космос, то внесла свою лепту, так сказати. Це Андрій почав проводити програми по астрономії. І я тут для дітей спеціальний блок ми створили дитячий, тому що ми побачили, що на ці програми приходять в основному сім'ї з дітьми, тому що дітям цікаво подивитись в телескоп, цікаво е, дізнатися щось, вони космос завжди люблять, да, діти.
Отак.
От, е, тому е, також Андрій в цьому допомагає.
<laughs> Дякуємо.
Да.
Е, перший клуб у вас організувався в якому році?
Е, ще в дванадцятому році це було просто спільнота в соціальній мережі, але дуже важливо, це саме такий досвід молитовний.
Ага.
Я ж не, не мав ніякого такого досвіду публічного викладання.
Угу.
Але тут дуже важлива, цікава подія була. Вона досить специфічна, бо Бог іноді використовує цікаві дуже шляхи. А саме, от є такий, ну, відомий по всьому світі магазин, там Левінгук, да, там в нього є різні точки, і там чотири глази в них магазини. Справа в тому, що в іншій країні він тако завоював трошки негативну репутацію, от, бо там сплили там внутрішні переписки, і просунуті астрономи, вони не дуже його долюблюють. І коли цей магазин намагався в Україні, скажімо так, шлях собі пробити, то вони на нашому астрономічному форумі написали таке запрошення, бо в них спеціалістів не було. Хто хоче провести для нас лекцію, да, ми організуємо там
Аудиторію, приміщення.
аудиторію, рекламу, апаратуру, там дуже великий розмах. Да. І, і оскільки вони знають, що до них, ну, не дуже гарно відносяться, сказали, ви можете розповідати на любу тему.
Ух ти.
І ми навіть не будемо втручатися ніяк.
Ну, в саму вашу лекцію, да, ваші.
Да. І втручатися, коригувати якусь цензуру, нічого. От що захочете, то й розповідайте. Навіть якщо ви хочете про нашу техніку щось погане сказати, говоріть, головне, щоб це було ну, під, під, ну, підкріплено.
Конструктивно.
Да. І я подумав, о, оце якраз ці події були, а може це Бог мене направляє, щоб якийсь такий старт зробити. Да? І я до них подзвонив і там, ну, записав, запитав, ви точно не будете проти, якщо я якусь таку незвичайну тему? Ні, не проблема. Я думаю, ну, подивимось. І я, в мене було десь два тижні на підготовку.
Я думаю, що молився, мабуть, сто відсотків.
Так, звичайно.
Тому що розумію, що це, мабуть, Бог якби дає можливість таким чином.
Да. Це відповідальність.
Це ж така велика аудиторія, я так розумію. Чи знали, скільки людей буде? Чи
Там це було тут, до речі, біля цієї церкви, де ми зараз знаходимося, на Да, на Подолі, тут на ділянці декілька тисяч людей прийшло.
на Подолі? А ви що?
Там була реклама по телебаченню, в інтернеті, по радіо, в газетах. Вони дуже велику рекламу зробили. І наняли дуже багато апаратури там, бо в них, власне, не було такої. І от я через два тижні приходжу до них, такою, бачу, такий натовп просто там все заповняє. Да? От. І в мене це, в мене це перший буде досвід а, публічного виступу.
Такого публічного виступу перед такою великою аудиторією.
Да, саме так. І от дивіться, я запустив презентацію, вона повністю така, я би сказав, напол-, ну, наполовину релігійна, да, там така історія космосу, і як великі видатні астрономи довіряли Богу і бачили у всіх своїх винаходах, всіх дослідженнях, що це руку Бога і що воно повністю співпадає з Біблією.
Руку Бога.
Оце важливо, це не просто якийсь там Бог, а саме християнський Бог. І я, от дивіться, розповідаю, думаю, от зараз на мене полетять помідори, да, там, закидають. <clears throat>
Чи почнуть чикати, чи щось будуть казати.
Да, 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 освистувати.
Фу, що ти розповідаєш таке, нам релігію штовхаєш.
Так. І от я закінчую, я думаю, зараз щось почнеться.
А це така велика аудиторія.
Ну, там було декілька тисяч людей. У мене є фотографії, да, тобто все це занотовано. І от, е, да,
Я ще перепрошую, страшно було виходити, що перший раз? Тут одне, одне діло, ти виступаєш там десять дітей, а і то страшно буває, хто в перший раз виходить.
дуже. Да, лояльна аудиторія, там все нормально.
Да, а тут виходиш, ти, по-перше, не, не знаєш, яка аудиторія, як вона буде тебе сприймати, плюс це перший виступ публічний, плюс от такий натовп, просто, ну, навіть я, дві тисячі людей, це, ну, це...
Да. Мгм. Да. Та може там і три було, там дуже багато, там, я ж говорю, там, ну, я умовно до горизонту, да, це дуже тремтів, да, переживав. Але виступив, і от коли я закінчив, думаю, що щас зараз буде? А мені почали аплодувати, да, аплодувати, аплодувати, да.
Будувати.
І потім, потім е, я... Питання з залу, да, і люди, в принципі, я думав, зараз такі питання каверзні будуть. Ні, досить нормальні. І я вам скажу, що в мене ж вже клуб там вже, ну, скільки там, дванадцять років працює, да? І я бачу, як Бог проводить, що коли мені зал задає питання залу, то на тому рівні, як я можу відповісти. Бо я розумію, що якби мені задавали питання люди, коли вже там через там п'ять чи більше років, які задають, на початку мені їх задавали, то я, може би, не відповів. Але так я бачу, що складність питань підіймається з моїм, як би сказати, професійним ростом. Та це теж така, може, відповідь.
Тобто видно, що Бог якби стримував, тобто давав такі запитання, які е, могли відповідати, да, я?
Да.
Слава Господу.
І у цій історії було дуже цікаве продовження. Навіть, я би сказав, неймовірне.
Там, да.
Ой, ще ви, а що ви були тоді на цій зустрічі?
Так, я була. Ми ще тоді не були одружені. Е, я навіть гуляла з іншим хлопцем. <laughs> Там ми повз проходили, так послухали. Я кажу, так, я його знаю.
А отак треба сказати, така толпа, натовп, а я його знаю.
Але там не,
<laughs>
не можна було дійсно пройти туди, бо багато було людей. Я, я...
Це на вулиці, це відкрите?
Да, да.
А, це не приміщення, це...
Це на ділянці такі відкриті.
Угу.
Угу.
Супер.
Тому, так, я там повз проходила і бачила цей весь натовп.
Продовження історії.
Да, продовження дуже цікаве. Ну, я е, прийшов до організаторів після, вони зі мною розрахувалися, досить, я скажу, пристойно розрахувалися. Тобто, представте, я е, людям розказував про Бога, там, як євангеліст, але за мені, мені за це навіть світські люди заплатили. І я думаю, ну, вони мене, напевно, більше ніколи не запросять. Да, і на цьому.
Зрозуміло, до релігійних ставляться завжди з таким е- скепсисом.
Так,
Думаю, ну все, один раз сказав, виконав своє завдання, що ми йому якби ставили, що трошечки привернув увагу до нашої компанії.
точно.
На цьому діло закінчиться.
Да, ми вже зрозуміли, що це за людина. Але через два тижні вони мені дзвонять і говорять, а ми от е, хочемо знову провести програму, не могли б ви знову виступити?
Да ви у нас прямо топовий спікер. <laughs>
Ну, я ж говорю, вони мають е, таку всесвітню не дуже гарну репутацію, тому вони згодні на все.
Так, так. Ну,
І я думаю, ну вони зараз скажуть, ну якусь підготуйте більш таку світську тему, але вони говорять, а, можете виступити з тою самою темою, так, з тою самою темою, бо в нас будуть, напевно, нові люди, вони її не чули, нас все влаштовує.
серйозно?
Я, звичайно, ще більше модернізував, ще більш її такі, таку потужну духовну зробив, да?
Тобто більше додали якихось фактів, да, якісь.
І, да, і релігійних якихось моментів навіть. От, я, ну, я це підкреслюю не тому, що в мене така просто релігійна-релігійна, але що це дуже важливо в контрасті зі світом. Да? Звичайно, це не приймають. І е, коли я все провів, там навіть був дощ в той день, але натовп був великий, там ми дивилися в телескопи не на небо, а там на неонові вивіски різні. Да? Людям просто було цікаво контакт з інструментом мати. Да? О, то мені навіть е, а, начальник цього, цього дійства, магазину, сказав, було так цікаво, так цікаво, на жаль, мені треба було бігати, да, організаційні питання вирішувати. І тому я не могла все почути, да, але було дуже гарно. Да. Е, я не знаю, я навіть не думав, що...
Тобто Бог отак використав, що двічі Да? Двічі, виходить, можна було, свідч, використовуючи просто зацікавленість людей в зорях, в небі, да, свідчити про того, хто створив ці зорі і небо, і якби таким чином прославити нашого Господа.
Угу. Так? Да.
А взагалі, як будується сама лекція? Ну, взагалі, саме заняття? Я так поняв, що е, це не завжди приміщення, це якась є лекція.
Десь в половині,
Тобто інструменти ви розповідаєте. Розкажіть, що входить?
да, десь в половині випадків взагалі це площі, навіть там центральні площі міст е, було. Іноді це якісь е, е, будинки культури, да, школи також. Е, Ми возимо з собою телескоп. Е, в мене така, я би сказав, основна лекція, да, вона, е, я намагаюся створити в вигляді шоу, да, щоб це не просто було там, о, да, давайте сорок хвилин максимально динамічно, ем, я би так сказав, анімовано, да, тобто там все рухається, да, немає статичного нічого.
Це, ну, нудна така якась. Да?
А от Даша теж важливу роль. Вона в початку, спочатку робить таку вікторину, там цікаві...
З призами.
Да.
Тобто спочатку, якби це якщо малі діти, да? Якщо...
Ну, от, щоб всі були за...
Чи це і старших теж зачіпляє?
Неважливо,
Да.
Да?
старші люблять ще більше <laughs> призи, ніж діти.
Ага.
Ну, однаково, скажімо так.
Тобто на початку ви просто їх якби так заохочуєте.
Неважливо у нас яка аудиторія, все одно це цікаво, якісь прості запитання про космос, які, в принципі, люди ще пам'ятають там зі школи, або тільки от вчаться, вони це знають.
Веселі. Угу.
І це завжди дуже цікаво. Ми там підготовуємо такі призи, там цукерочки «Зоряне сяйво», молочний, да, молочний Milky Way, і даруємо за правильну відповідь.
Запах сонця, Milky Way. Мгм.
Тому це таке, ну, ем, дуже захоплює аудиторію, вони так всі увагу, да, от, приковуються, а потім я вже передаю слово Андрію, він вже свою тему викладає.
Це вже якийсь лекторний матеріал, це анімований, да, який активний.
Да, да, да. А в кінці, а в,
А потім, а потім, це ж, мабуть, якась фішка в кінці потім.
а в кінці теоретичної час, частини Даша ще проводить лотерею, щоб ніхто, хто там не відповів, там, хто, як би так сказати, не, не зміг себе проявити, але зміг щось виграти.
Да, щоб у кожного був шанс якби отримати якийсь приз.
Якусь позитивну емоцію отримати.
Ми розіграємо іноді книги духовні, іноді які пов'язані з космосом, і духовні.
Магнітики робимо такі на холодильник, там з біблійним текстом, якимось красивим а, об'єктом зоряного неба, щоб у людей так свідчення залишалось.
Угу. Уявіть, лежить на, на холодильнику <laughs> висить магніт з Божим Словом.
Да.
А потім у нас, виходить, вже переходимо до...
Перегляду зоряного неба, так.
Так це, виходить, лекція, вона десь ближче до вечора.
Ну, звичайно, да. Роблю, робимо десь е, якраз як заход, захід сонця, і коли вже вона закінчиться, зовсім вже темно, і тобто можна приглядати небо.
Або є програма і про сонце, власне, тобто це може відбуватися вдень, і в Андрія є на телескоп спеціальний сонячний фільтр,
По сонцю.
Фільтр. Ага.
да, і можна
Декілька різних фільтрів.
Тобто, я тільки що думав пошуткувати, сказати, а потім
переглядати сонце.
Ага.
дивилися на сонце. І уявляю, як. А це спеціальний фільтр, так?
Більш того, Там є звичайні фільтри, які там послаблюють сонце, і можна там тільки плями побачити, а є дуже такі дорогі. І нам подарував наш теж брат в Христі з Черкас, замовив за великі гроші такий фільтр. І перший так, такого зразку фільтр в, ну, на території бувшого Союзу, да, радянського, приїхав саме до нас. Тобто ми володіли самим першим зразком такого фільтра.
А що він дозволяв вам бачити?
Е, окрім е, п'ятин сонячних плям, да, він може ще протуберанці бачити, це такі всплески на поверхні сонця, спікули, це такі, наче волосся таке на поверхні, гранули, це от сонце, воно наче кипить, да, і такі бульбашки видно, бульбашки саме, це не викидає, а саме бульбашки.
Дозволяє бачити. Угу. Бульбашки які.
А, і такі шрами так звані, це ті ж протуберанці, але коли на них а, в торець дивитися, да, вони по-іншому виглядають.
Тобто у вас просто унікально виходить телескоп, ну, завдяки цьому фільтру.
Ну да, да, насадкам цим.
У вас є історія в Черкасах, ви нам розповідали про те, що там був теж, ви їздите, так поняв, ви не тільки проводите в Києві, ви їздите і по Україні.
Да, цікава дуже історія.
В основному навіть.
Ми по, по Україні, в Білорусі, коли був ще відкриті кордони в Росії, в Казахстані були, тобто в різних містах були і странах, і десь біля шістдесяти програм провели.
Більше, да? До війни.
Да.
Угу.
От. В Черкасах це, да, була одна з перших програм наших, коли один з наших братів прочитав, я написав статтю і подумав, чого б це не провести в Черкасах. А в Черкасах там яка цікава історія. Там церкву побудували, коли ще був пустир, да, тобто на відшибі.
На краю міста він так був, і там просто був такий, якби церкву вислали на край, сказали, щоб нікого не, нікому не заважало, хай там буде на тому краю.
На Кримі. Пустир. Да.
Але там така розкішна церква, така велика.
Але, да, досить велика, з газоном. Але потім плани розбудови міста привели до того, що там утворився район великий, да, і цю церкву в кільце взяли висотними домами, тобто вона всередині знаходиться.
Вже не на пустирі, а прямо всередині масиву, якби так.
І, да, якби центр всіх цих мешканців. Да. От. І коли ми приїхали, там підготувались, дуже гарну рекламу ну, розповсюдили. І якраз, щоб не смущати людей, да, вони виставили лавочки місні, місцеві служителі на вулиці, зробили екран, щоб люди, ну, їм складно, може, одразу в церкву.
Не смущати в тому плані, що типу, не в приміщенні проводити, а прямо проводити на вулиці.
Так.
Да?
На вулиці. На...
Всі, хто бажають, можуть зайти на територію церкви, там стояли лавочки і був екран.
Угу. І от уявіть собі, там люди потроху почали збиратися, і Але ще почали згущатися хмари, і почався такий лівень, да, великий, дуже. І хоч не хоч, а люди пішли до, до церкви, да, побігли до церкви.
Побігли в церкву.
Тобто це була просто злива така потужна, да?
Да, злива дуже сильно.
І тому, але люди не розбіглися, вони пішли і запросили.
Саме так. І там е, повний зал, да, людей був. І, ну, і це начебто так все просто, але уявіть собі, я тільки провів там свою теоретичну частину, тільки відповіли на всі питання. І от цей момент якраз вітер роз...
Але хвилюйтеся, що от ви розумієте, от зараз ви розповідаєте, а дощ, злива йде, а це ж сама фішка основна, це, це.
Да, люди на телескопи прийшли саме, да.
Прийшли на телескоп, так.
А що нам їм показати? Да?
Даша, ви молитесь в цей момент, коли от відбувається отакі моменти?
Не тільки ми, а й, е, по-перше, церковна громада. Да, ми просимо, коли кудись їдемо, то обов'язково і місцеві служителі, члени церкви, всі моляться в цей час.
В окремому приміщенні, да, збираються.
Угу.
Тому, звичайно, це, ну, основне.
Угу. Отже, до чого призвела ваша молитва? Просто хочу підвести до, до, до досвіду, що відбувається.
Так.
Тобто ви ще відповідаєте на запитання?
Я якраз відповів на запитання, подивились в вікно, якраз хмари розбіжалися, і там місяць, там зорі, Сатурн з кільцями, все видно, да, якраз чисте небо.
Небо чисто стало.
Да, і ми вийшли на вулицю, і якраз е, очікування людей справдилися, да, тобто вони змогли побачити те, на що вони прийшли. Да, і нам було легше і не так е, соромно перед людьми. Да, тобто Бог, він прибрав все це. Це було дуже класно.
Що вам приносить от таке служіння? Воно незвичне, тому що звикли там хтось проповідує тим, що книжки розносить, хтось там проводить якісь біблійні програми. А у вас взагалі якась така вона незвична. І що ви от, е- відчуваєте, коли ви проводите таку програму? Да, що ви от...
Ну, що це дійсно щось особливе. І е, ну, я так е, допомагаю, скажімо так, Андрію, але е, розумію, що він е, ну, таку місію дійсно е, особливу, важливу е, несе, да, взагалі. І, ну, таких людей небагато, хто взагалі цим займається.
Так, так.
Тому що він намагався популяризувати там і через клуб «Апстрім» колись навіть теж, ну, набирали ем, такий місіонерський проєкт і команду, да, щоб, щоб більше людей було, да.
Угу. Щоб теж якось розвивати, щоб було більше людей мало.
Але це дійсно, щоб проводити такі програми, це треба, ну, така теоретична підготовка дуже сильно. Да. Андрій, він не випускає свою книгу ніколи з рук, <laughs> і навіть де, де б він не був, він завжди читає, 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 читає. О, це, ну, не кожен так може.
Тобто він постійно розвивається в цьому напрямку.
Да, да.
Ще я хотів би сказати, бо, по-перше, це звістка першого ангела, з трьохангельської звістки. Да?
Пам'ятаю по-російськи, «Убойтесь Бога, воздайте славу и поклонитесь сотворившему небо, землю, источники вод». Да? Тобто це якраз поклоніння Творцю. По-друге, я пам'ятаю перед пандемією, да, коли вже ніякі євангельські програми не працювали, я, я збирав повні зали, навіть люди не могли проштовхнутися.
Всі вже були.
Да? І тобто це працювало і дуже потужно, і це якраз була така фішка, яка інші програми не працює, а це отак працює.
Слава Богу. Слава Богу, дякуємо. Неймовірне служіння. Слава Богу.
Так, при- природа – це найкращий проповідник.
Ти бачив в телескопі е, Сатурн?
Ні.
От подивися, дуже прикольно, дуже цікаво дивитися ці кола.
<laughs>
Ми, по-моєму, на таборі дивилися.
Так, ми з вами були на таборі. Я, я більше десятка таборів провів там з телескопом, з астрономією, мене на слідопит.
Да. Да, да. Було дуже цікаво, і дітям дуже подобалася ця тема, я це просто підтверджую.
Подписывайтесь на канал первого креационистского Киевского Астроклуба, чтобы не пропустить новые интересные познавательные видео.